Доброго вечора, любі підписчики і гості мого каналу. Люба Україна і українці. І всі хороші люди на землі. Вийшла ще, щоб засняти те, що хоч цвіте. Такі сильніші троянди, які ось цвітуть. Оце троянда Боїнг. Одна із самих прекрасних білих чайно-гібридних троянд. Ось полурозпуск у неї, ось розпуски які красиві. Квіти великі, набивні, з красивими складними пелюсточками. Які загорнуті, такі красиві. Ну от, зробив собі великий розкидистий кущ до, ну, метр, метр 10, може, висота його. Із темно-зеленою листям. Приміняють його у флористиці як зрізочний сорт. У нього длинні-длинні, он на длинній ніжки стоїть он, троянда. І ось на длинній ніжки, і там на длинній, і тут он дві троянди зразу вон на длинних ніжках ідуть в парі. Ось такий він. Сорт морозостійкий. Устойчивость до мучнистої роси і чорної п'ятнистості, ну, теж така, на четвірочку, не на п'ятірочку. Ну, видержує він. Ось оце такий кущик у мене великий. Він розкинувся, ширина в нього велика, висота десь метр 10, може, ну, може метр 20, а ширина теж така, навірно, он велика, де хто знайде. Он. Бачите, які. А це теж одна з дуже красивих троянд, Дарсі Басел. Ось, а то, ну, дощик, може, їх і підправить. Оце пройшов у нас такий, ну, не дуже така зливка, ні. Такий дощик, ішов цілий день. Ну, капав, бризкав, йшов. Ну, от, може, він їх чуть підправив мені, трояндочки. Таке ж теж ж засуха була страшна у нас. Все висохло, все сохло. Троянда в цьому році вже держиться вона, це англійський сорт троянди, держиться вона вже Добре. Уже вона держалася до неділі. І он скільки бутончиків ще заложила, це базальник цвіте. І там он базальників, он багато базальників на ній. Он там, там. Це два куща у ній. Так що потім розповім ще про неї. Зніму, поки цвіте Фредерік Містраль. Ось одна квіточка залишилася. Ні, ще одна буде. А, ні, то не з нього буде розцвітати. Чи з нього? З нього. О. Дуже гарна, ароматна така. Ну, за неї я вам дуже багато розказувала. Це як піна Афродіте, колір такого рожевого кольору. Вона з перших до останньої квіточки. Вона завжди такого кольору. Вона не змінює колір і не вигорає. Дуже гарна, красива троянда з ароматом. Красива троянда чотирьох вітрів. Розкрилась уже вона майже 100 пелюсткова троянда. Ароматний сорт. Велика флорибунда. Квіти червоно-малинові вони такі от. Ось такі вони от непередаваємі. Якийсь колір у них. Ось починається він як червоний, а далі він як уже розпустилася, він як малиновий, такий густий малиновий колір. Квітне на протязі всього літа. Ну, буває такі моменти, що вона не розкривається. Як дуже сильні йдуть дощі, вона може не закуклитися і не розкритися. Ну, так як у нас дощів не було, то вона собі цвіте. В ширину десь сантиметрів, ну, може, 80, а висота її, ну, десь 110. Вона невисока. Вона не набирає високу висоту, вона ото така завжди в такій висоті оце йде. Лист темно-зелений з блиском. Устойчива до захворювань і морозостійка. Дивіться, яка вона. Це така троянда чотирьох вітрів.
Колір який у неї такий насичений. І аромат хороший. Ось ще чудово цвіте Ангела. Теж квітка гарна. Така винослива, стійка. І дощі, і сонце, вона все витримує. І до захворювань вона стійка, і до морозів. Це такі нам потрібно саджати зараз в свої сади. Бо ніякі еті препарати не беруть хвороби. Попробуєш вивести їх. А це ось теж біла трояндочка із новинок. Це цього, то, ну, осіння посадка. Білий ведмідь. Вон вона така сразу іде із таким чуть-чуть як вроді жовтенька, а потім вона стає зовсім білою. Ну, вона молода ще, по ній ще судить. Не, нічого. Учора так красиво вона розкрилася була, і сьогодні вже дощем, уже все вона вон, ну, розкрилася. Муріам или Amazing Grace. Теж рожевого кольору, пудрового такого. Красива троянда, дуже запашна. Висока до захворювань і морозостійка. Ну, ось зразу і цю покажу вам вон гілочки дві тут. Дивіться, ангели. Яка вона чудесна, тут прекрасна. Тут висока вона така. Гарна, то там теж висока, і тут висока вона. Ось стоїть на вітрах на всіх. А ось Easy Does It зацвітає все більше і більше. Маленька, цвіте. Лавсонга, великі квітки, які гарні ось. А ну ось вже, це вже починає сипатися, ну, все рівно дуже чарівні. Колір такий у них, ну, такого, от не бускового даже, ну такий, як бузок, да. Ну, бузок якийсь оригінальний просто тут.
Мамі Дітьєр тут теж вон квітне. Краненбург, вон ще скільки, гляньте на ньому. Теж до хвороб вона така стійка. Лист у неї теж темно-зелений, такий дуже тугий. І сама вона дуже красива квітка. Ну, квітка одного дня. А ось і труска. Вже й другу розпустила квіточку. Підростає помаленьку, підростає. І кіт зо мною ж, як завжди, вон. Це ж нельзя без нього, не обійдеться ж нічого. А тут ось красуня. Гляньте. Біла сенсація. Вон яка вона дійсно сенсація. Біла і всередині таке воно, ну, як кусочок такого масла сливочного, наче. Ой, положене. О, дивіться, яка вона тут. Вітер такий у нас колихає їх. Гарна квітка теж. А ну, є аромат у неї той? Да, є аромат такий причудовий. Це та моя незнайомка. Вона дуже красива квітка, вона букетне квітіння у неї, це флорибунда якась. Ну, я не знаю. Я таких не заказувала. Десь прийшла пересортом. Гарний дуже пересорт. Я рада такому пересорту, звісно. Ну, він незнайомий для мене. Ось вона. Ось. Версігні вже розпускається як. Бачите, розпуски, он полурозпуски, тут і розпуски. Теж квітка гарна, красива. Любуйтеся нею. Дивіться, з усіх сторін обійду її. Так. Яка вона є. Це вже базальник увесь зацвів он. І ось вона тут. Он дивіться, яка краса.
Красивая чай френезі. Красива чайно-гібридна троянда. З пелюстками он такими гофрірованими. Густо махрова. Селекції Мішель Адам, Франція, 2006 рік. Да, дуже гарну квітку вивів. Яскраво переплітаються рожевий, оранжевий і жовті кольори у ній. Велика квітка до 10 сантиметрів. Може і більше бути. У першому цвітінні вона і більше буває. Ну це вже воно перше, що цвіло, а це ж базальники вже пішли вон цвісти. А перше вон зав'язує ті свої. Квіти ростуть в одиночку або великими китицями. В одиночку вон одна, он стоїть одна тільки. А то ось усе, усі ось великими китицями. Ось тут у китиці в цій 2, 4, 6, 8, 9, 9 штук от у цій китиці. А ті ще більше там. Ось така вона. Привабливий аромат має. Квітне сильно на протязі літа. Цвітіння обільніше просто на ній. Ви саме бачили, що на ній не було жодного вільного місця. Не виглядувала ніде листя, не виглядувало. Листя темно-темно-зелене таке. Теж таке воно туге. І кущ сильно рослий. Ну, тут пишеться взагалі 120 сантиметрів, у мене він далеко не 120, десь 150 оце він тут зараз. А ширина, ну теж, якщо її так розпустити і в вільне плавання пустити, то теж буде 1,5 метра. Ну, до хвороб і до морозів вона стійка.
Оце дуже-дуже красива квітка. От зараз, коли все оцвіло і обрізав його, і квітне така красива квітка, краса прямо саду, гордість саду. Он, ті вон уже он, обрізані, вон стоять, я почти всі пообрізала, що не пообрізала, пооблітали оце за ті, молодіж ця стоїть буде той, ті вон зовсім усі вон обрізані стоять. Ну, от та он стоїть, вон біла, сенсація, і ця. І ця тут красується, а ще вон та стоїть, красується ж. І ця ось тільки-тільки оце вона розпустила. Погода така, оце та прохлада подала їй, видно, що вона розпустилася. Вчора ще вона не той, навіть не згоріла при такому сильному сонці, на такому палючому вона стоїть сонці, що в нас жара була до 45 на градуснику, то і квітка отак вигляде, то це мало яка квітка так вигляде. Візьміть собі на замітку, посадіть у свій сад, ви не пожалкуєте. Я теж, мабуть, ще собі одну таку закажу і там посажу в тому саду. Я там багато повикидаю троянд оттуда. Ті, що то захворіли, я їх обрізала, які з них повикидаю, які, може, ще пролікую, буду шлікувати, то это, а які там мені сразу вони не вгодні були, вони не такі, вони не это, я їх викину, я лучше посажу отаку красиву троянду, щоб вона стояла в мене там і радувала глаз. І мій, і ваш. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить коментарі, ставить лайки. За мою працю ставте лайк. Це велика праця з цими трояндами. Та ще як вони хворіють, це що хворіє мала дитина. Так оце хворіє троянда. І ти не знаєш, чим їй можна допомогти. Ти одним, от прискаю одним, і бачу, що все рівно воно знову жовтіють ті листя. Ну, ще мені там підсказали ще чим, ще бризну. Я тим не бризгала. Ну, куплю ще й те бризну я. Якби ж воно помогло. Хто хоч осінню облітали було листя, яке там облітає, ну це вже осінь, як приходить вже, да, там уже той. А то прямо, ну, якби ж не така жара, може б і вони б не облітали в мене. Ну, жара ж у нас то страшенна. А ну з цього ракурсу вам зайду. Ось отак от. О, милуйтеся. Яка красива природою, людьми, ну, создали її люди, створили її, ось таку красу. От нам створили, щоб ми милувалися такою красою.
Щоб і душі, і серцю була одрада від розрада. Ну, це прямо в ноги треба вклонятися цим селекціонерам, які для нас виводять такі чудові квіти. І вона буде ще довго це стоять. Вона довженько стоїть, а тоді ото зріжу. І ці підуть, і ті підуть. І на осінь вона знову, ну, не така буде рясна вже, звісно. Да, це перше цвітіння, друге вже таким рясним не буде. Ну, все рівно. Дощ її так і не полив, бо до неї вона ж вон велика крона, дивіться, яка в неї он там. То він там не полив її точно. Он. Заходьте на канал. Будемо разом вирішувати проблеми, які у нас у трояндарів накопичуються. Саджати заново троянди, ті викапувати, ті саджати. Ну, це така натура людська. Хочеться, щоб було все дуже красиво. А воно не буває, як от хочеться тобі, щоб іменно ідеально. От не буває воно, ніколи не буває. Ну, а тобі ж хочеться його зробити, щоб воно було красиво. Передамо цю красу дітям, внукам нашим, правнукам. Де ж вона запечатлиться? Це зараз багато вони ще не розуміють цього. А колись вони зрозуміють це все. Що краса, ну не зря ж кажуть, красота спасет мир. Ну, може, вона і спасе, ця краса, оцей світ наш недолугий. Де одні від жиру бісяться, а одні із голоду пухнуть. Візьміть он Африку ту бідну, яка вона.
А одні на Марси собирають кошти летіть. Шалені. Ну так що це? Равноправие? Ні, звісно. І не було в цьому світі, і не буде цього рівноправ'я. Ну, будемо хоч для себе жити, як ми хочемо. От для своєї душі жити. От я живу зараз для своєї душі. А що мені вже осталося? Діти виросли, самостійні, внуки підростають. Ну. А треба, щоб був у душі от такий, іменно хоч якась рівновага в душі була. Спокою тут немає, ні. А рівновага. Бажаю всім вам тепла, добра і миру. Все буде Україна!